Гірськолижний курорт. ЛИЖНИК летить на всіх парах з гори, пролітає, е, пролітає один віраж, другий, третій. І тут врізається з усіх, з усієї скорості в дерево, бля. Палки в різні сторони, лижі ламаються, очки вдребезги, лицо в кров. Він усе набирає снігу рядом, так витирає снігом. Лице, кров, все тут витирає. Ох, все равно лучше, чем на работе. Мужик приезжает с командировки, открывает шкаф, вішать пальто, а там любовник стоїть. Він його так за ухо бере, таке виводить. Ну сколько тобі розказати? Нема її тут. Розвівся я. На базарі існують тільки три розміри. На вас, не на вас і треба міряти.